Володимир Зеленський сьогодні на передовій. Він відвідав першу в Україні підземну хірургічну групу. Повідомили у прес-службі президента, цей госпіталь врятував вже понад тисячу життів. Медики тут приймають поранених бійців одразу з поля бою. Глава держави подякував лікарям за службу та відзначив їх нагородами. Зеленський також побував на позиціях нашого дивізіону «Хаймарс» у складі двадцять сьомої реактивної артбригади на Запорізькому напрямку. Привітав їх із Днем сухопутних військ та вручив нагороди.
Дуже приємно бути у вас сьогодні, нагородити вас, подякувати вам за службу, за те, що захищаєте Україну, наші сім'ї, сім'ї всіх українців, нашу батьківщину. Дякуємо вам. Бажаю вам здоров'я, витримки, міцності, перемоги. Нехай хаймарси не підводять, нехай б'ють ворожі цілі.